Низка країн Європи розглядають можливість направлення авіації та флоту в Україну після завершення війни. Цю ініціативу вже зараз обговорюють в межах коаліції охочих, повідомляє The Washington Post. Очолюють таку ініціативу Британія та Франція, а головна її мета – патрулювання території. Згідно з планом, ці сили мали би допомогти захистити українські міста та ключові об'єкти подалі від лінії фронту, а також забезпечити матеріально-технічну підтримку або навчання української армії.
Ну і зараз з нами на зв'язку Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту і депутатської етики. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю.
Ну, зокрема, для ем, розширення самої дискусії стосовно е, того, яким би могло бути патрулювання та чи е, контроль дотримання тиші е, під час перемир'я. Велика Британія і Франція планують відправити військові групи до України вже цього тижня для підготовки плану підтримки Збройних сил України, враховуючи ваше членство в постійній делегації в парламентській асамблеї Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Тут хочемо запитати, якою могла би бути ця участь, які сигнали від європейських партнерів вважаєте позитивними зараз?
А, ну, перші передові е, такі групи дійсно можуть бути вже в Україні, але це така більше символізм, я би сказав. Про реальну безпеку поки що наразі не йдеться, хоча ми чуємо заяви від Стармера, від Макрона, особливо на останній зустрічі в Парижі цих коаліцій рішучих чи тих країн, міністрів оборони, яких вже готові допомагати Україні, <clears throat> що ну такий варіант можливий. Хоча, ще раз повторю, для реальної безпеки поки що, поки що ну, мова не йдеться. А передові ці групи, вони можуть бути вже в Україні найближчими днями.
Пане Сергію, чи отримує Україна сьогодні, на вашу думку, достатньо чіткі сигнали підтримки з боку наших європейських партнерів, от, зокрема, якщо говорити про міжпарламентську співпрацю?
Так, на рівні парламентів співпраця налагоджена дуже добре. Візьмемо будь-яку парламентську асамблею, чи це О Б С Є, чи це Рада Європи, чи це парламентська асамблея НАТО. Всі три асамблеї висловили свою рішучість підтримці України в своїх резолюціях, засудили Російську Федерацію і в резолюції зазначають, що саме Російська Федерація є країною-агресором, закликають весь цивілізований світ Дослухатися до цих резолюцій, до цього тексту. Тому, звісно, звісно, дуже важливо ці міжнародні майданчики, які, які народжують, скажімо так, такі документи. Це сигнал. Це сигнал для всього світу, для всіх партнерів, в тому числі і для Сполучених Штатів, що європейці готові до допомоги Україні на найвищому рівні, незважаючи на те, що у нас в Європейському Союзі є блокуючі країни, такі як Угорщина і її керівництво. Зараз я не говорю про угорський народ, а суто за керівництво країни, які в Європейській комісії, в Європейському Союзі намагаються заблокувати чи то фінансову, макрофінансову допомогу, чи то надання зброї України для захисту. Але, на щастя, є, є рішучі політики, скажімо так, коаліція рішучих міністрів оборони, які знаходять різні механізми, враховуючи ситуацію і регламент Європейського Союзу і комісії, як, як все ж таки допомогти. Тому, тому дуже добре, що в нас є потужна підтримка, і я впевнений, що все буде гаразд.
Ну що ж, дякуємо вам. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України із питань регламенту і депутатської етики, був з нами на прямому зв'язку.